У розпал другого семестру школи Дружківки нарешті отримали нові підручники для шостих класів. За словами викладачів, підручники є доволі зручними для навчання. Непогано оформлені, містять додаткові матеріали, що мають зацікавити школярів.
Вони трошечки відрізняються тим, що тут уже дано даже інтернет-сайти для того, щоб діти могли працювати. Тут багато є нових фотографій, які вже більш пішли новіші. І, звісно, саме головне, що має, це виділення запитання, які повинні діти знати, це те, що вони повинні запам'ятати.
Самі шостикласники також схвально відгукуються про нові книжки. Діти кажуть, що підручники дозволяють із цікавістю вивчати предмети.
Они очень красивые, и, ну, по ним новая программа, она очень хорошая. Нам нравится.
Много в них информации, много можно узнать с теми учебниками.
В них просто новая программа и больше информации.
З першого вересня дві тисячі дванадцятого року в Україні було запроваджено нові державні стандарти освіти. З того часу триває оновлення навчальних матеріалів. Нові підручники для шостих класів до шкіл Донеччини мали надійти ще до початку поточного навчального року.
Учебники были напечатаны государством вовремя, но в связи с тем, что у нас не было места, куда их завести, потому что база Донецкая искала место арен- арендовать, Донецкая книжная база арендовала в Славянске базу, пока вот эти вопросы были все, как бы орг-моменты были утрясены, поэтому э, Донецкая область получила учебники с небольшим опозданием.
До отримання свіжонадрукованих книжок педагоги використовували навчальні матеріали, скачані через інтернет.